Всім привіт! Це Мар'яна і How to Cook по-українськи. Поїхали! У нас стільки класних страв, і кожен регіон славиться якоюсь своєю. Сьогодні я буду готувати янтик. Янтик – це дуже-дуже класна кримська страва. Її приготувати можна вдома, вона готується дуже легко, дуже схожа на чебуреки, але готується трішки інакше і потребує менше олії, тому вона трошки корисніша. Зараз я покажу, як її зготувати дуже просто. Щоб зготувати янтик, а ми будемо готувати два види янтика, м'ясний і сирний, нам потрібні борошно, вода, олія, сулугуні, фарш, паприка, цибуля, сіль, перець і трошки зелені. Я почну з того, що я заготую тісто. Для цього нам потрібне борошно. Висипаємо сюди борошно. Робимо таку ямку. Додаємо сюди води. Додавайте потрошки, для того, щоб зрозуміти, яка консистенція і чи вам все подобається. І трішки олії. Я беру завжди оливкову олію. Коли я готую щось українське, зазвичай беру соняшникову олію, але в цьому випадку я подумала, що краще взяти звичайну оливкову олію. По суті, це як тісто для пасти, тільки тут немає яєць. Дуже-дуже просте тісто. Я з такого тіста навіть готую вареники, тобто якісь палянички. Ви зрозумієте, коли тісто готове. Ось воно схоже на такий хороший пластилін. Все, тісто ми замісили. І тепер отак от сформували кульку. І тепер в харчову плівку і можемо трішки його відставити, щоб воно дійшло. А за той час зробимо начинку. Окей, тісто я відставила. За цей час я буду робити дві начинки. Перша з них буде м'ясна. Для цього мені треба багато зелені. Я беру кріп і петрушку. Можете брати кінзу, наприклад, так само вона класно буде підходити сюди. Можете брати м'яту, якщо ви любите. Я люблю найбільше, напевно, петрушку і кріп, особливо коли вони разом. І з бараниною, наприклад, вона дуже смакує. І тепер дуже дрібно її нарізаю. Нам треба зробити дуже соковитий фарш, і водночас він має бути такий насичений, тому трави тут дуже важливі. Ніколи не беріть просто звичайний фарш, тому що буде несмачно. Нам треба його зробити дуже ароматним. Тепер беремо миску і відправляємо всю зелень сюди.
Сюди ж я буду натирати цибулю. Я люблю, коли цибуля в фарші відчутна, але немає таких грубих великих шматочків, бо це дуже неприємно. Тому я завжди її натираю. І якщо ви готуєте для людей, які не люблять цибулю, це мій маленький лайфхак, завжди її натирайте, вони ніколи в житті її не помітять, але вона додасть смаку. Це дуже універсальна начинка. Я готую таке м'ясо не тільки для янтика, я готую його, в принципі, коли роблю чебуреки чи хочу зробити якийсь кебаб, наприклад. Ви можете використовувати такий самий фарш і таку саму методику. З цибулі нам потрібна оця м'якоть, але нам не треба цибулевий сік, тому що якщо фарш буде дуже мокрим, то нам не підійде це для тіста. Тому нам потрібно тільки м'якоть, ми потім його просто відсідемо. Сіль, перець. Я спочатку роблю всю основу, всі приправи, змішую їх і тоді вже починаю додавати м'ясо. Я додаю копчену паприку. Можете додати також червоний перець. Цей фарш може бути максимально гострий. Додавайте чилі, додавайте паприку, як вам подобається. Я дуже люблю копчену паприку, я додаю її практично всюди. І мені подобається поєднання зелені і паприки, і цибулі. Можете чесник додати також. І тепер потрохи додаємо сюди фарш і вимішуємо. В мене це яловичина. В ідеалі треба використовувати баранину. І тепер це все замішуємо. Так, щоб повністю з'єдналась зелень з м'ясом. Мені дуже подобається консистенція зараз. Я б нічого не змінювала, але якщо у вас, наприклад, фарш виходить занадто рідкий, то просто його відсідіть для того, щоб у нас була тільки ось ця суха частина і він не розлазився на тісті. Мені все подобається. Воно виглядає як паста, ідеальна консистенція. Відкладаємо. Наша перша начинка готова. Друга начинка вегетаріанська. Я сьогодні взяла сулугуні. Мені здається, що цей сир найбільше буде пасувати тут, тому буде він. Тепер беремо терку і от на найбільшу терку натираємо його. Ви можете його просто розімнути для того, щоб він був однорідний. Можете натерти на терці, як вам більше подобається. Головне, щоб ми повністю могли цю начинку розплескати на тісті, щоб вона так класно розплавилася. Тісто з сиром. Ідеально. Сіль, перець.
І я ще трішечки додам паприки, але це не обов'язково. Мені просто здається, що просто сир буде нецікаво, тому я додам трошки спецій і можете зробити те саме. Якщо хочете, можете додати трішки цибулі. Я сьогодні не буду, але так теж можна. Все, дві начинки готові, тепер можемо працювати з тістом. Тісто і качалка. Розгортаємо його. Нам плівка потрібна, щоб воно не засохло зверху. Так, в принципі, все. Тепер ми можемо розділити на кілька частин. Приблизно можете собі уявити, якого розміру потрібен янтик. Я розділю на ось такі шматочки. У нас невелика сковорідка, тому у мене будуть маленькі янтики. Якщо у вас більша сковорідка, можете робити великі. Тепер, поки ви працюєте з одним тістом, інше можете просто накрити плівкою для того, щоб воно не засихало, бо воно засихає дуже швидко. Тим часом я буду розкатувати перший. Роблю з нього кульку. Нам потрібно, щоб воно було круглої форми. І ми будемо складати янтики півмісяцями, так само, як чебуреки. Я люблю, коли тісто дуже тонке, тому що у нас багато м'яса, м'ясо сире, воно ще не зготовлене. І, по суті, єдина термообробка, яку воно буде проходити, це на пательні. Тому я люблю, коли тісто дуже тонке, і ми можемо добре просмажити м'ясо всередині. Є дуже багато страв, схожі на янтики в різних країнах, в різних культурах. А янтики мені найбільше подобаються, якщо чесно. Дуже люблю їх з якимось соусами чи з грецьким йогуртом. І дуже часто їх готую. Ось, воно досить тонке, але я ще його ось так розправлю. Дуже еластичне тісто, дуже просто з ним працювати. Це найважливіше. І тепер, коли воно повністю розплескалося, можемо додавати начинку. Додаємо її з одного боку. Бачите, вона вийшла така пастоподібна, дуже зручно з нею працювати. Дехто додає багато начинки, я додаю її мало, тому що я завжди хвилююсь, що м'ясо не до кінця просмажиться. Хоча в чебуреках відбувається те саме, ми даємо зовсім мало м'яса, і тоді ви впевнені, що все приготувалося. І тепер просто накриваємо, щоб вийшов півмісяць. Приблизно бачите, де є начинка. Нам треба відступити десь по одному сантиметру збоку. У мене виходять дуже акуратні, дуже маленькі янтики. Вони насправді мають бути трішки більше, але це все моя сковорідка, тому не зважайте на це. У вас можуть бути більше. Тепер є два способи. Ви можете просто накрити, а можете додатково, якщо ви хвилюєтеся, додати трішки води по краях або збити яйце, для того, щоб тісто краще скріпилося і вони в нас не порозлазилися.
І тепер беремо ось такий інструмент і відрізаємо все решта, все, що нам не потрібно. Виходить дуже гарна форма. І відправляємо на сковорідку. Сковорідка має бути дуже-дуже розігріта, але водночас вона не повинна спалити їх водночас. Тому слідкуйте за тим, як воно готується у вас. Можете трішки перевертати по ходу, як готуєте, і дивитися, чи воно не підгоріло і чи воно зготувалося всередині. Зараз я готую наступний. Все так само, як попередній, тільки буду додавати сулугуні. Якщо у вас в компанії є вегетаріанці, то це ідеальна вечеря, коли всі задоволені і всі наїлися. Просто зробіть вечір янтиків, зготуйте одні вегетаріанські, одні з м'ясом. І обов'язково не забудьте якийсь грецький йогурт чи якусь аджику, вона буде дуже класно пасувати до них. І тепер, якщо у вас немає ось такого девайсу, ось такого різака, можете зробити те саме з тарілкою. Зараз покажу як. По суті, це те саме кільце ми проводимо. Тільки головне, щоб тарілка була з такими гострими кутами. Тоді все те саме, тільки без різака. Перша партія вже якраз класно спеклася. Я їх ставлю на тарілку. І важливо, тільки ви зняли янтик, відразу його промастити. Просто додаємо трішки олії або можете вершкового масла, ось так промащуємо, тому що він, в принципі, дуже сухий, тому що ми готували його без олії. Так, друга партія теж готова. Відправляємо її на тарілку і обов'язково олія чи вершкове масло. І ще трішки зелені. Це справжні, автентичні янтики, вони соковиті і дуже-дуже хрусткі ззовні, ідеальні для будь-якої вечері. Обов'язково спробуйте зготувати її вдома. Смачного!